Це мій найдорожчий набір. Нарешті я його зібрала та можу вам його показати. В набір входить ось така папка на кільцях, колекція моїх стікер-паків, їх всього чотири. Хочу нагадати, що це все моя авторська робота і кожна ілюстрація створена мною. В наборі сорок одна розмальовка в А п'ятому форматі, видрукована на акварельному папері. В ній я спеціально продумала ось такі напівпрозорі лінії, щоб по завершенню малювання ваша робота виглядала максимально реалістичною. Два пензлики, щоб ви могли малювати в парі. Ці пензлики спеціально підібрані мною під цю розмальовку. десять штук ось таких акварельних дот-карт. Ще в набір входить сорок одна дуже красива листівка, яка також слугує вам референсом до кожної із розмальовок. Цей набір чудово підійде на подарунок для творчої людини, і ціна його три тисячі п'ятсот гривень, що, до речі, на півтори тисячі дешевше, якби ви цей набір самостійно збирали у мене на сайті. Як я і починала це відео, це дійсно мій найдорожчий набір, але у мене на сайті ви можете зібрати собі набір самостійно на суму, яка комфортна вам. І якщо вам сподобався мій продукт, зберігайте це відео, підписуйтесь і обов'язково поділіться ним з людиною, якій може бути це цікавим.